Всім привіт! Машунька вирішила зробити сніговичка з підручних матеріалів. Знайшла декілька помпончиків і почала їх між собою склеювати клеєм для діамантової мозаїки. Трішки потримала та подмухала на них, щоб клей підсох і вони між собою трималися. Потім почала ставити оченята. З алмазної мозаїки взяла декілька бусинків та приклеїла їх як оченята. Взяла стилусом камінці та поставила їх на головку. Тримаю, щоб вони трішки підсохли. Носик та ніжки вона зробила з повітряного пластилину. Але в ході нашої ліпки ми виявили, що клей для діамантиків не дуже добре тримається на наших помпончиках, тому ми далі вирішили використовувати клейовий пістолет, щоб наш сніговичок не розпався. Ось так у нас вже є готовий тулуб. Далі ми починаємо приклеювати ніжки та ручки. Обережно не допускайте діток самих до клеєвого пістолету, бо він дуже гарячий. Ось так ось, бачите, вже ніжки приклеїла, залишилося лише ручки. Не дуже їй подобаються волосинки з цього клеєвого пістолетику, але що робити? Ось так остання ручка пішла на своє місце. Давайте дивитися, що у нас вийшло. Ось такий ось гарнесенький, мініатюрненький сніговичок. Гляньте, яка лапуля у нас вийшла. І головне, дитина була при ділі.